Вітаю вас на дев'ятій сесії цього блоку, і ми наближаємося до кінця перших тридцяти днів і закінчуємо формування основи навички майндфулнес. Незалежно від того, чому ви тренуєте цю навичку, сподіваюся, починає ставати трохи яснішим, як щоденні вправи підтримують вас, допомагають бути свідомими у повсякденному житті. І так само, чим більше ми свідомі у повсякденному житті, тим більше це підтримує регулярність та динаміку цих вправ, які ми робимо тут разом. Часом ці вправи можуть здаватися дуже однотипними, повторюваними, коли ми проходимо через один і той самий процес щодня. Але, звичайно, саме так ми і тренуємо будь-яку навичку і навчаємося будь-чому новому в житті, повторюючи якусь дію. У нашому варіанті це давати розуму час і простір, які йому потрібні, щоб наче познайомитися з ним краще, щоб стан усвідомленості та спокою став природним і не потребував якихось великих зусиль. І незалежно від того, у якому напрямку, з якою ціллю рухається ваша подорож у майндфулнес, дуже важливо пам'ятати, що зміст цих тридцяти днів, тридцяти вправ – це основа для будь-якої техніки, яку ви будете використовувати далі. І щоб почати вправу, зосередьтеся на тут і зараз. Як завжди, сядьте зручно, випряміть спину, зробіть погляд навколо себе і глибокий подих через ніс і видих через ріт. Ще один глибокий подих і ще один. І зараз з видихом заплющте очі. Почніть дихати у своєму природньому темпі і концентруватися на фізичних відчуттях тут і зараз. Як тіло давить на стілець або іншу поверхню, на якій ви сидите, як ноги торкаються підлоги, Помітьте звуки навколо. І щоб краще усвідомити детально, що відчуває ваше тіло, почніть сканувати його з верхівки голови, уявляючи кулю світла, яка повільно рухається зверху вниз. Не забувайте помітити відчуття в обличчі, проскануйте лоб, очі, губи. І, дійшовши до пальців ніг, уявіть, як ця куля повертається назад, вверх до маківки вашої голови. І в цей час помітьте не тільки фізичні відчуття, але й загальний настрій, емоції, які присутні у даний момент. Не замислюючись занадто над цим, проясніть свою мотивацію для виконання цієї вправи сьогодні. Пригадайте тих людей у вашому житті та ваші стосунки, де це може мати позитивний вплив. Зверніть увагу на дихання. Просто продовжуйте дихати у своєму природньому темпі. І коли будете готові, щоб краще сфокусуватися, якщо вам це допомагає, почніть рахувати подихи. Один на вдих, два на видих. І так до десяти. І дійшовши до десяти, поверніться назад до одиниці.
Дійшовши до одиниці, відпустіть розум, відпустіть будь-яку концентрацію і просто дозвольте розуму йти туди, куди йому хочеться. Повертаємо увагу назад до тіла. Знову сконцентруйтеся на фізичних почуттях тут і зараз, як тіло тисне вниз на поверхню, будь-які звуки, можливо, запахи, можливо, якісь смаки зараз помітні. Просто повертайте розум у простір навколо вас. І коли будете готові, відкрийте очі. Залиштеся у цій позі ще на мить, відчуйте цей стан після вправи і нагадайте собі про намір взяти це відчуття усвідомленості, спокою, можливо, ясності з собою у сьогоднішній день. Знаючи, куди ви йдете далі, що збираєтеся робити далі. І сьогодні я запрошую вас рефлексувати, розмірковувати про те, як по-іншому відчувається життя, коли ви не тільки виділяєте час, щоб виконати цю вправу, але коли ви знаходите кілька хвилин на день, щоб зробити міні-вправу майндфулнес, зупинитися і відчути, як ви почуваєтеся фізично, емоційно, помітити, чим зайнятий розум, і просто сконцентруватися на диханні, взяти цю паузу для себе. Помічайте сьогодні, як по-іншому відчувається життя, коли ви справді свідомі, присутні у якійсь дії, яку робите, а не думаєте про минуле або майбутнє, хочете бути десь ще чи робити щось інше. Я нагадаю, що цей стан майндфулнесу має значення не тільки для нас самих, а й для людей навколо. Я чекаю вас завтра на тридцятому дні нашої основи майндфулнесу.